З нами на зв'язку Андрій ВІТРЕНКО, депутат Київради, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, деталі про заходи, які реалізовуються, зокрема в Києві, в рамках ось Дня пам'яті жертв політичних репресій.
Ну, ви знаєте, сьогодні велика кількість заходів, вона відбувається саме в тих містах, де найбільше поховання цих людей, які загинули внаслідок сталінського терору. Я хотів би вам сказати, такий, знаєте, був цікавий факт, що саме Київська міська рада свого часу своїм рішенням таємним виділила землю для того, щоб ховали людей, які були безневинно розстріляні в катівнях ен ка ве де. Тому ми, як депутати Київської міської ради, маємо зробити все від нас залежне для того, щоб такого ніколи в житті не відбулося. Ми маємо показувати всі локації, де ці жертви поховані, для того, щоб зберегти нашу історичну пам'ять, для того, щоб наші люди пересвідчили, що, що саме наші українські національні цінності, вони будуть тим запобіжником, який ніколи в житті не дозволить нам знову відчути отакі от політичні репресії за різними політичними ознаками.
Пане Андрію, хтось може сказати, що деякі речі не на часі, тому що в країні війна, щось потрібно відкласти на потім. Але чи можна відкладати саме пам'ять? Розкажіть, будь ласка, наскільки важливо нам пам'ятати, наскільки важливий цей день для нас зараз?
Ви знаєте, ніколи в житті не можна втрачати свій історичний зв'язок зі своїм минулим. І ми маємо пам'ятати, доки ми пам'ятаємо тих безневинних жертв, доки вони з нами. Тому що саме, хочу ж нагадати, що там були і розстріляні поети, і розстріляні митці, і лікарі. Це та еліта української нації, яка допомагала нашій нації розвиватися. Тому саме війна, вона, знаєте, оголює оці нерви, нерви пам'яті, і ми ніколи в житті не забудемо цих людей. Тому саме зараз це саме на часі, як ніколи.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що були з нами, за це пояснення.
Дякуємо.
Андрій ВІТРЕНКО, депутат Київради, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.